Так, ну що, громада, привіт! Ми з України. Так, сьогодні що ми робимо? Ми сіємо соняшник. Вже не сіємо, а вже досіваємо Гранстар під експрес-технологію. Гербіцид Гранстар. Так, <clears throat> про що хочу поговорити цей рік. Цей рік про сівбу ж, звісно. Про сівбу і як сіє наша сівалочка. Яка от сівалочка, кожен рік ми її постійно бачачи, як, проводячи, ну, провели, наприклад, посівну прошлий рік. Ми зробили аналіз, зробили висновки, і цей рік їх, тобто хороше все повторяємо, а погане все вичеркуємо із сівалки. То і що? Цей рік робимо, бачите, можна сказати, скриті посіви. Бо це діло таке показало, що, ну, no-till должен бути перше, як кажуть, перший. Це збереження решток, закриття поля. Це саме головне. А якщо ми робимо розгортання, ефект ноутилу, можна сказати, практично не працює. Ну, він працює, ну, то фігня виходить. Може, в кого там сильно холодні землі, ну, це я не хочу про це говорити. Іменно в нас цей рік взагалі теплий, чудовий. Випало 35 мм опадів. Земля ось після цих опадів вона повністю зріла. Повністю зріла, не робиться ніяка, як отой рік. І ми сіяли, що потім земля розверталася, ну, були дуже великі помилки. Так що ми цей рік, ось бачите, підгортачі фактично на нулю стоять, вони там щось роблять, ну, може, де якась дуже велика заросль чи якась кучка, мишина типа, чи ще щось, вони там розгорнуть. Сіємо на такій глибині, не знаю скільки, ну, десь сантиметрів до 5 максимум, там 4,5-5.
Відпрацювали, я ж кажу, колеса зробили чітко, як я вам розповідав, що вони давлять не коло сошника, вони по землі котяться оцим краєм. Тобто основне усилие, якщо ми тут розгортаємо, я можу навіть одним пальчиком розгортати, бачите, нема переуплотнення, переущільнення немає абсолютно, бо колесо котиться фактично від цієї борозди сантиметрів, ну, грубо говоря, 7-8 сантиметрів. Ну, краєм даве. Іде краєм. І тут, виходить, коло борозди геть все чудово. І ззаді оці, як їх назвати, ну, колеса прижимні, вони його все запечатують. Получається, що практично тут скажете, що тут посів. Отут. Скажете, що посів пройшов. Фактично нічого не пройшло. Тепер дивимося, скажуть, заминання. Дивимося. Заминання практично немає. Зараз ножом. Бо рукою незручно. Бачите, заминання практично нема. Земелька тут, вона, ну як? Ви бачите, вона фактично в зрілому стані. Так. А, саме головне не сказав, що цьому фактору впливають. Ось колесо беремо, воно фактично, ось бачите, я колесо беру, я можу ну як, з усилієм прокрутити. Ну, тобто тиск у мене невеликий на колесо. Благодаря оцим подушкам. Ми встановили на паралограм подушки. Що колеса, ну як вам об'яснити, сівалка сидить повністю. Це я трошки як підняв цей. І так, одійде, бо тут гуде ця турбіна, капець, я не можу зосередоточитися. Машини ще їздять по трасі, гул такий стоїть. Так, отут спокійніше, фух, аж легше на голову. Що саме головне, ми зараз тиск зробили, практично сошник тільки задавлює і ну, робить прорізь. Немає цього давлення. Земля, ось зараз подивимося, тут то де вже, ну, в полі, що там ну, вже де більш хороша структура землі. Так, ну ось, наприклад, рядочок. Дивимося. Земля повністю, вона волога. Ну немає переущільнення, саме головне. Оте переущільнення, як колеса котилися рядом із диском, вони роблять сильне переущільнення, що воно як висихає, робиться як черепок. І тоді фактично ситуацію спасає тільки хороший дощ. Це бачите, під соломою земля просто мокрюща.
Просто мокрюща земля. Дивіться, вона не розбирається, то як кирпичиками. Ось зернинка. О. Саме головне глибина. Десь 4,5 см. Ну, 4 максимум, десь 4 тут. Так, оце так по сівалки. Сівалка цей рік. Вообще. Геть по-другому, як кажуть, як настроїть інструмент. Настроїть геть по-другому грає. Я дуже задоволений. Там сюди кукуруза сходить, ну сюди рядочки взагалі береш, ну нема того. А дивіться, скільки кажуть ці, блін. Скільки всяких черв'ячків. Ось черви, черви, все, все в червах. Геть по-другому грає. Вона волога, ну вона не зліплена. Оце саме головне. Просто я вже аналізую, іменно поля вже бачу сходи кукурузи, як їй легко сходить кукурузі. Земля чудова, чудова. Вона, якщо береш, вона зразу крошиться. Нема ото клейстера такого. Так, і що саме головне? Машини просто траса реве. І що саме головне, що я замічаю вже цей рік по нашому району і по нашому, що вже бик трошки стає, як ото кажуть, роги йому скрутили. Бику. Ну ви зрозуміли якому. Там поле ноутільне, ну то воно не ноутільне, ну вже прямий посів. Тут бачу, сусіди прямий посів, пшеничку посіяли по прямому. Хай навіть катком рубящим побили, посіяли по прямому, там залишили. Вже ніяких культивацій ніхто не проводить. Всі посчитали чи економіку, чи не знаю, як зрозуміти. Почали сіять без обробітку ґрунту. Це що? Я, мабуть, тут приложив немале зусилля до цього діла. Що трошки бик у головах став ну як, роги йому трохи скрутили цьому бикові, що тільки должно бути чорне поле, тільки культивація по три рази, тільки, ну, все остальне. Наверно ж побачили люди, наверно, порахували. І все.
Як кажуть, стає на свої міста. Ну, починає ставати на міста. Так, по обробітку. Що ми тут зробили? Тут було поле після пшениці. Після пшениці дивимося. Ми обробили його десь за тиждень до цього. Десь, хай там, я не пам'ятаю точно, десь днів 6 пройшло точно. Тут було трошки пшенички. Ну, фактично воно було чисте. В основному я тут бризкав фактично раді пшениці. Тут ще бур'янів абсолютно не було ніяких. Ну, таке ось, бачите, така ось пшеничка була. Поле ідеально комбайн застелив соломою. Тут у нас що? Це вже у мене тут, зараз порахуємо, який посів. Глибока оранка. Тут такі, я ж говорив, бур'яни стояли по 2 метри амброзії, що ти тільки хочеш було. Ми його тут задіскували і плугом Лемкен, я його тоді зорав до 40 сантиметрів, скільки міг, скільки зорав. А Серега, наш тракторист, що був, працював у нас, ззаді їздив і катав його дисками. Ну, тобто диски йшли трошки так сантиметрів 7 зверху, а в основному дисками розбивало груду і катком виравнювало. І це він постійно їздив, їздив, їздив і катав. І потім вже як пройшли дощі перед зимою, ми його просто заборонували утяжеленою бороною. Коротше, вирівняли ідеально, можна сказати, я його вигладив бороною. І потім весною прямим посівом, уже без ніякого трамбування, посіяли сою. Раз сою посіяли, і потім соя по сої посіяли прямим посівом. 2 роки була соя тут. Ну, можна перший рік не считати, ну, можна считати. Просто без обробітку була посіяна соя. Потім після сої ми посіяли кукурудзу. Кукурудзу посіяли. Потім посіяли ми соняшник. Соняшник посіяли. І тепер пшеницю. Тепер що ж це посчитати? Я вже сам. Так, соняшник був, кукурудза, соя 3. Ну хай це буде 4, четвертий, п'ятий рік виходить. П'ятий рік вообще прямі посіви. Бачите, соняшники сходять. Десь вилазять. Фактично я тут бур'янів практично не бачу. Земля тут просто масло. Береш її, ось ніж вивертає, ніж слабенький, береш ось ножом і йди, копаєш, як цей. Земля мокрюща, звісно. Бо ми посіяли по кукурудзах, то там фактично гола земля. Ну після кукурудзи вже все позасівали. Це залишилися в нас поля після пшениці. Ну, бачу, в принципі, непогано виходить. Щось буде.
Так. А поле застелене ідеально. Оце чого я й під розгортачі не цей. Хай воно зійде на днів 5 пізніше той соняшник, ну, холодна земля. Ну, хоча земля не холодна, вже амброзія повним ходом сходить. Це тут просто воно як, ну як, під соломою їй важко вилізти. Вона чувствує солому, що не проб'ється через цей щит і не сходить. Так що. Так. Що саме головне? Вже будемо дивитися сходи. Там будемо бачити. Кукурузка. Ну, на цю неділю побачимо. Ох і вітер. Ця неділя буде холодна, вербна неділя. Почалася. Буде холодна, північний вітер буде весь тиждень дуть до Пасхи. Так що, ну, побачимо. Сходи поставлять нам оцінку. Так що поїхали ми далі. Сівалка налаштована, можна сказати, я вже не знаю, що тут її вже налаштовувати. Тут вже практично все ідеально налаштовано. Так що, поїхали ми далі. До побачення. Пишіть, коментуйте. А то відео знімати не буду.